Пісня буде поміж нас. Саме таку назву мав концерт вшанування Володимира Івасюка. четвертого березня цього року талановитий композитор міг відсвяткувати сімдесятип'ятиріччя. Однак не судилося, коли видатному українцю було всього тридцять, його знайшли повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом. Тодішня влада стверджувала, що це самогубство. Але навколо смерті композитора багато версій. Одна з них каже, що Івасюк не скоював самогубства. Його вбили співробітники ка де бе. Він автор ста семи пісень, п'ятдесяти трьох інструментальних творів, музики до кількох вистав. Заслужена артистка України Алла Кобилянська каже, що саме завдяки Володимиру Івасюку розпочався її творчий шлях.
Я брала участь у міжнародному конкурсі Івасюка, який був колись організований Миколою Мозговим. Це було в місті Чернівці. Це було дуже давно, але я не встидаюсь про це сказати. Це був дев'яносто п'ятий рік. І я там зайняла тільки четверте місце. Та це той час, коли Пономарьов взяв тоді гран-прі. А я мала тільки четверте місце, але саме цей конкурс був першим в моєму професійному співочому житті.
Коломийські митці вирішили вчергове подякувати та вшанувати видатного українця. А Алла Кобилянська долучилася до організації концерту пам'яті Володимира Івасюка у місті над Прутом і разом з учасниками заходу виконала невмирущу червону руту.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти
Одинадцятирічна Софія Василовська також знає багато пісень композитора, поміж них і «Колискова вітру».
В деяких піснях є дорослий смисл, в деяких піснях такий веселий, дитячий смисл. Не кожну пісню співати легко.
Нинішня очільниця міського управління культури згадує, як колись здобула третє місце на фестивалі «Червона рута». Пригадує, тоді у Яремчі співала «Водограй» Івасюка.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти один, я одна.
Для мене Івасюк – це українська музика, яка дала новий поштовх для популяризації в цілому світі. Тому що ми бачимо, скільки пісень Івасюка виконують не тільки українські артисти, а й перекладають, зокрема і нашу «Червону руту».
До слова, концерт пам'яті Івасюка в Коломиї був благодійним. Виручені кошти у сумі майже вісім з половиною тисяч гривень спрямували на потреби Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».